Напередодні Великодня традиційно зростають ціни на пасхальний кошик. У вівторок, 30 квітня, наша знімальна група побувала на одному з чернівецьких ринків. Тоді, у порівнянні з минулим роком, продукти подорожчали в середньому на 300 гривень. Чи змінилися ціни на великодній набір за 2 дні до Великодня, перевірила Альвіна Абрамчук.
Паска, сир, ковбаса, масло, хрін, зелень та сіль. Такі продукти зазвичай кладуть у великодній кошик буковинці. А ще невід'ємним атрибутом є свічка та рушник. Скільки все це коштує і у скільки нам обійдеться великодня корзина? Спершу вибираємо кошик. Деякі з них можна купити дешевше, ніж торік.
Ну, ціни йдуть самі маленькі 200 гривень. І 650 без декору. Плюс уже декор, хто що вибирає. Який. Ну, цього року беруть більше малі кошики. От ті тогорічні кошики у нас великі лишились. Люди не мають що класти в них. Ціни ж великі на все. На кошики ціни тогорічні. Навіть на ті кошики, на великі, у нас діє знижка, акція. Ще дешевше. Того року 350 були, тепер 300 гривень.
Рушники від 50 до 250 гривень, залежно від розміру та декору. За свічку доведеться віддати від 30 до 100 гривень. Різні ціни на великодню випічку.
Починає від 35 і закінчує 270. Вже немає їх. Розібрали така 255. Наповнювач іде однаковий, цукатий ізюм, класична, оздоблення і форма різна.
А від чого залежить ціна?
Від оздоблення це ручна робота, це бізе, це шоколад і нутелла.
Що найбільше беруть люди?
Отаку класичну звичайну паску.
Від різноманіття розписів до звичайних на ринку писанок на будь-який смак та вибір.
Писанка гуцульська, розписи дуже багато є давні, таких, які писала моя мама ще. Такі безкінечники, сорокаклинчики, церковця, на кохання, на любов.
Скільки вартують такі писанки?
40, 50, 45, 35, як до писанки.
Варені, печені, яйця.
Є і печення, і варення. Є воскові, є такі, що витерти віск, запечені в духовці.
Що найбільше беруть люди, які, по скільки?
Ну, колись брали багато, тепер одна, дві, три, чотири. Ну, п'ять це найбільше.
Ціни на ковбасні вироби від 99 до 320 гривень за кілограм.
Колічко ковбаски важить 400-500 грам, то це виходить недорого. Наприклад, 400 грам ковбаски за 218 гривень буде 88 гривень.
Колечко ковбаски. Може бути трошечки дорожче, якщо більше. Ну, в середньому до 120-130 гривень за колечко.
Твердий сир коштує від 180 до 415 гривень за кілограм. Перед Великоднем зросли ціни на буц.
Ну, десь, ну, якщо будь раніше був по 200, тепер по 250.
Вершкове масло по 80-90 гривень за 180 грамів, а коріння хрону від 20 гривень. Традиційно напередодні Великодня на ринку ажіотаж. Що купили у великодній кошик? Які продукти?
Ковбасу, трошки м'яса, спечу паску, ну, овочі, там якусь редичку, яйця, сама їх пофарбую, ковбаску.
Скільки віддали за неї?
За два таких кілечка 450 гривень. Ну, я думаю, не дешево.
Я придбала свічечки собі в кошик, сину в кошик, маленькі пасочки, пару писанок і ще може якогось м'язка. <laughs> Все.
Скільки віддали за це?
Ну, вже десь гривень 800. Ну, це поки що без м'ясного <laughs> і без овощей. Тобто,
На вашу думку, чи зросли ціни на ці продукти?
я думаю, що зросли, але не суттєво все-таки.
Як зазвичай м'яса багато, яєць, також сир і овочі. Зазвичай те, що ми ставимо.
Скільки за це віддали? Скільки це коштувало?
Не можу вам точно сказати. Ну, десь. Ну, за м'ясо десь 800 гривень вийшло. Так, це окремо м'ясо, я можу сказати. Овочі до 400 гривень.
Чи зросли ціни на ці продукти?
Так, зросли. Зросли, не можу сказати наскільки, але в повсякденному житті м'ясо було дешевше, ніж зараз на Великодень.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.